Поговоримо і про те, що відбувається на міжнародній арені, зокрема про важливі події і ті заяви, які лунають зі Сполучених Штатів Америки. Адже з'явилася інформація, що буцімто Трамп звільнив двох російських моряків із захопленого танкеру. І про що саме далі будемо з вами говорити, адже президент США Дональд Трамп звільнив двох російських громадян з складу екіпажу танкеру «Марінера», і він був захоплений американськими силами, нагадаємо, попередньо кілька днів тому. І про це повідомляє вже Міністерство закордонних справ Російської Федерації. У російському ем зе ес зазначили, що звільнення відбулося у відповідь на звернення від Кремля. Ми вітаємо це рішення і висловлюємо вдячність керівництву США, заявила речниця відомства Марія Захарова. Ну і нагадаємо, що ем зе ес України перевіряє, чи перебувають українські громадяни на борту танкера «Марінера», раніше Белла один, захопленого США сьомого січня. Ну і відомство уточнює, що дані у американських партнерів і пообіцяло надати коментар уже після перевірки. А от президент США Дональд Трамп відмовився відповідати, чи телефонував йому диктатор Путін після захоплення цього нафтового танкера «Марінера». Ну і ба більше також хотіла звернути вашу увагу щодо того, що рашисти вкотре знову ж таки звинувачували і Україну в цьому, і ем зе ес України перевіряє, чи перебувають українські громадяни на борту танкера «Марінера», захопленого Сполученими Штатами сьомого січня. Відомство уточнює у американських партнерів дані, пообіцяло надати коментар для перевірки. Також зазначається, що танкер «Марінера» йшов під російським прапором з Венесуели до Росії. А от російське ем зе ес підтвердило, що на судні перебувало громадяни Росії, вимагало від США забезпечити їхнє гуманне та гідне поводження, дотримання прав та інтересів, а також сприяння швидкому поверненню їх додому. Поки що деталі щодо українців на борту залишаються все ж таки невідомими. ем зе ес продовжує працювати з американською стороною для підтвердження або спростування цих даних. Ну а далі, друзі, також варто зазначити щодо того, що відбувається на лінії бойового зіткнення, адже розуміємо, що ситуація змінюється кожного дня. Рашисти, на жаль, на певних ділянках фронту мають просування, на певних ділянках фронту наші Збройні Сили України зупиняють їх наступ. Ну і щодо ситуації на фронті, вже з'явилися коментарі від нашого постійного експерта, також військовий блогер Олег Жданов у себе в ютуб-каналі це все прокоментував, тож далі пропоную заслухати його думки.
Здесь российские оккупанты, ну вот по количеству боевых столкновений можно, в принципе, можно утверждать, что российские оккупанты идут ва-банк. двести семьдесят пять боевых столкновений. То есть Ни, ни о каком формировании там резервов оперативных или стратегических на сегодняшний день речи не идет. В бой бросается все, что можно бросить в бой, в надежде найти слабое место в нашей обороне и выполнить хотя бы частично выполнить ту задачу, политическую цель, достигнуть политической цели, о которой говорил Путин. Иначе война проиграна. Что бы они там, сколько бы раз или сколько бы деревень они не захватили, но если не выполнено ни одной политической цели, война считается проигранной. Ну, это, это классика, тут уже ни, никак не обойдешь. Вот поэтому рашисты, смотрите, что они делают. Они то бросаются на, то они бросаются на, на Купянское направление, потом они начинают резко давить Лиманское направление. Не получается. Они Сив, этот, Сиверское, оно потом становится Славянским. Мы оставили Сиверск. Вот я сейчас будем разбирать, я вам расскажу, какие, какая ситуация на каждом из этих направлений. Вот. Потом Покровское начали давить, потом давили очень сильно. Мы срезали Добропольский выступ. Начали, вернулись, вернулись на исходные рубежи на, Добропольск, на Добропольском выступе, стали давить на Покровско-Мирноградскую агломерацию. Тоже особо не получает. Мы постепенно выходим с этого кармана. Начал просаживаться Александровское направление, но оно тогда, тогда было Новопавловским. Да, они там немножко продвинулись вперед. Мы стало направление Александровским, но мы остановили рашистов. На, пошла просадка на Гуляйпольском, они туда бросили силы и средства, но мы остановили их там. И сейчас российские оккупанты э, пришли к очень интересному решению, ну, неожиданному, на, на мой взгляд. Они решили в лоб идти на линию, на, на, на укрепленную линию обороны перед Славянском Краматорском, то есть в лоб идти на Краматорск. Э, вот, вот они метаются из края в край, вот всей этой линии фронта от Купянска до, э, до, этого, до Орехова, но толком ничего сделать не могут. И поэтому отсюда вот такое отчаяние, отсюда вот такие мясные штурмы, которые продолжаются, отсюда тактика инфильтрации, которая несет колоссальные потери, приносит российским оккупантам. Потому что фактически личный состав не контролируется. И, ну, я вам цифры приводил, десять тысяч в плен сдалось. Сейчас пленных еще больше.
Ну а далі, друзі, поговоримо і про те, що зазначають нині експерти, адже авіаексперт говорить про те, що Росія імітувала ядерний удар на Львівщині. Про що йдеться?
Росія вдарила балістичною ракетою середньої дальності по Львівщині. Фактично, ворог зімітував запуск ядерної зброї. Про це також нашим колегам розповів авіаексперт Анатолій Храпчинський, зауваживши, що захист від ракет такого типу існує, але тут є свої нюанси. За словами Храпчинського, американська система або ізраїльська здатність знищити цю ракету. Але проблема в тому, що в Європі немає цілісної системи протиракетної оборони. Німеччина придбала одну систему, ще дві є у Польщі та одна в Румунії. Перехопити ракету потрібно фактично ще у космосі. Це важливо зробити в той момент, поки не відбулося розділення боєголовки на суббоєприпаси. Удар по Львівщині варто сприймати як сигнал Путіна до європейців. Він фактично переконує, що сьогодні Львів, а завтра може бути та сама Варшава. Це просто безглуздя з боку Росії використовувати таку зброю, вона не несе жодної користі. Це винятково психологічний ефект, імітація запуску ядерної зброї, зауважив Храпчинський. Ну і більше того, експерти пояснюють, що Орешника взагалі не існує, а також говорять про те, чому ж Путін атакував Львівщину порожніми ракетами. Нагадаю, знову ж таки, що в ніч із восьмого на дев'яте січня Росія завдала чергового масованого удару по Україні, зокрема і по Києву. І утім, у ході цієї атаки Кремль застосував Орешник, буцімто по території Львівської області. Коментарі Анатолія Храпчинського вже попередньо вам зачитали, але він підкреслив, що з огляду на відео зі Львова, відео заходу суббоєприпасів відрізняється від того, як це було попередньо в Дніпрі. Тож, швидше за все, це ніякий не Орешник. Це звичайна обрізана балістична ракета «Ярс» або «Сатана». Тобто росіяни використали старі радянські запаси для того, щоб атакувати Україну. Далі цитую. Треба зрозуміти важливий елемент. У цієї ракети не може бути корисного навантаження ніякого, крім ядерної зброї. Тобто те, що вони використали, це, скоріше за все, умовно бетонні болванки, які імітують ядерну боєголовку. І тому то треба казати про те, що це більш пропагандистська зброя, ніж зброя, яка може мати якийсь військовий ефект, пояснив авіаексперт. Він додав, що фактично Орешника не існує. Він існує лише в уяві Путіна. Хтось продав йому інструмент Хіросіма два нуль. Тобто Росія влаштовує удар, але не ядерний. І це має налякати світ. Загроза від таких ракет суто кінетична. Коли щось падає з такої висоти, то воно має кінетичний ефект удару. Орешник – це ілюзія, бо немає сенсу створювати таку зброю з точки зору застосування. А от політехнолог Михайло Шейтельман припустив, що удар Орешником не пов'язаний із помстою за удар по резиденції Путіна. Особливо тоді, коли жодна атака на жодну резиденцію не відбувалася. Ну і про це навіть Трамп знає. Найголовніше, що можна зрозуміти після атаки по Львівщині, це те, що Орешник не існує.